Warning! Відео не рекомендується до перегляду задротам цієї гри. Може викликати опік вашого ануса.
Здоров, народ! Ну що, ось і з'явився новий привід нам з вами побазарити на одну цікаву тему. Ні, це не те билинне оновлення в Shatterline, яке мало б завершити дочасний доступ та одним махом завести таку купу контенту, що мені довелося б робити окреме відео, приблизно на півгодини. Але ні, зараз ми отримали лише стандартне оновлення сезону. В більшості подібних шутерів це означає банальне оновлення бойового пропуску та максимум додають пару нових стволів. Для звичайних гравців це відео, звичайно, являється в стилі капітана очевидності. Тому його варто більше сприймати як певний відеовідгук для розробників. Бо, виходячи з доданого контенту, навіть на коротенький гайд інфи не набереться. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу бустороїд, у якого відбулося партнерське оновлення. Власникам широких екранів приготуватися. Під час конференції CES у Лас-Вегасі на початку січня 2023 року LG оголосила про запуск хмарного ігрового сервісу бустороїд на телевізорах WebOS. Просто знайдіть бустороїд у Content Store або GameCard на телевізорі LG. Зареєструйтесь, підпишіться, виберіть гру та запустіть її. Бустороїд доступний на моделях телевізорів LG 21-23 років. До програми можна легко отримати доступ із GameCard ігрового інтерфейсу LG. Ну а ти долучайся до бустороїд по ссылці в описі. Ну і першим питанням до цього оновлення буде, а де, власне кажучи, анонсоване ще коли завершення дочасного доступу? Бо якщо мені не зраджує пам'ять, реліз був запланований ще на лютий місяць. Вже березень, а ми отримали тільки повідомлення, яке не дає по суті нічого. Я, звичайно, не володію інсайдами, що там хочуть розробники на цю неймовірну подію, і не очікую для себе вау-ефекту, бо гра в порівнянні з однокласниками розвивається, ну, трохи краще за середній рівень. А оскільки більшість подібних ігор розробники схильні роками тримати у дочасному доступі через правові заминки, в мене погані новини для аудиторії цієї гри. Однак, це було б доцільно казати про ігри платні. Ну, найяскравіший приклад – це Тарков. Там вже були випадки, коли люди намагалися подати в суд, щоб повернути гроші.
Але оскільки гра була в дочасному доступі, а компанія знаходиться у Лондоні, цього зробити їм, певна річ, не вдалося. Тому я не дуже розумію, чому з цим оновленням не завершити цей підвішений стан. У вас не Тарков, гроші назад ніхто вимагати не буде, але повага до студії та до гри однозначно збільшиться. Але і вимоги також. З'явилася нова кооп-місія. Творці такого великого контенту, як Let's Play, вже всі вершки зібрали. Ну що ж, настала черга і баті поживитися хоч крихтами. Приємно, що розвивають сюжетку обраних, це, як на мене, перспективно в усіх сенсах. Мінус – це, по суті, її розмір. Я очікував як мінімум в 2 рази довшу. А так, тут постріляти, там постріляти і ще раз, щоб голова опухла. Дійсно, навіщо змушувати гравця думати, як пройти той чи інший момент, коли можна зліпити тир? Однак за старання плюс в карму. <laughs> Блядь. Окремий респект за наступне нововведення. Чуваки зрозуміли, що у них постійно багує індикація нового предмета чи модифікації, а тому вони завезли клавішу, яка прибирає червоні цятки. <laughs> Сука. Молодці. Напевно, кодери задралися виправляти той косяк і вирішили позбавитися від проблеми таким костилем. Що сказати, оригінальний підхід. Не оминула обнова і магазин. Були оновлені іконки та додана кольорова диференціація піздатості товарів. За кредитки продають зараз непогану косметику, правда, тільки за рахунок шолому кайта. А за голду шкурку з колишнього Battle Pass, правда, по кінській ціні. А тепер давайте розберемо і сам Battle Pass. Невже таки додали на кожну іконку нагороду? А ні, це тільки перша сторінка. Далі через одну, а потім і через дві. Сюди приліпили непогану шкурку на Орбіта, але зробили крінжовий шолом на кайта. Аля Valorant. Ну, мені не зайшов. Реальна шиза починається, коли шукаєш у ньому нові стволи. І знаходиш. Пістолет якогось біса видають на 20-му, а основну волину на 80-му. Курва! Хто той надрозум, який вирішив, що це адекватне рішення? Я б Блять, зараз ледь стримуюся, щоб не пройтися матом по всій студії. Для справки, особисто я, будучи ігровим контент-мейкером, який апріорі проводить багато часу в іграх, прокачав минулий пропуск, ну, здається, до 60 рівня. А що робити людям, які грають раз в тиждень? Ну, години дві максимум. Звичайно, є такі задроти, що через декілька днів вже отримали пістолет. Але значна частина гравців максимум отримають пістолет, і я вкупі з ними. В чому була проблема зробити як в колді? Пістолет видавати на 10 рівні, а волину десь на 20-му. Бо те, що я бачу зараз, ну, воно, сука, виглядає як відверте обмеження гравців у контенті. Ну ви зрозуміли. Фраглаб, у вас є новий контент? Краще, у мене є малюнок контенту. А враховуючи деякі відгуки в Steam, то так воно скоріш за все і є. Я б ще зрозумів, якби додали, ну, таку стандартну пачку з 5 стволів та розпихали їх по пропуску. Але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Ну і плюс, цікаво, який буде алгоритм отримання стволів після завершення сезону. Те, про що я не припиню казати. Все ще не прибрали ніж Магнетто, який при ударі примагнічує ворога до тебе. Це, блядь, повний анскіл та геймдизайнерське імпотентство. Я, може, не надам зараз відповідний футаж, але ті, хто грають, не дадуть спиздіти. Подібна шляпа у грі з самої Open Beta. Пару слів про режим винищення. Як не дивно, але він мені сподобався. Однак на це вплинув не досить очевидний факт. Як мінімум до мене він дійшов вже під час написання сценарію до відео. Пояснюю, візьмемо, наприклад, той самий режим будівельника. Перед тим, як його додати до звичайного паку PvP, його ж наче додали, так? Він активно форсився розробниками у щотижневих подіях і банально встиг примелькатися. Тому факт його додавання у звичайний пак не викликав такого вау-ефекту. А от винищення з'явився вперше, з'явився не просто так, а приніс із собою три нові карти. Правда, які іграбельні тільки для нього, але режим динамічний, за це також можна похвалити. Стосовно нової карти для конвою, ви знаєте, непогано, дійсно непогано. Купа можливостей обходу, Є, звичайно, відверто цілеспрямовано поставлені дроч позиції, куди ж без них. Але все контриться, і я можу стверджувати, що ця карта краща, ну як мінімум за попередню, оту кляту кишку. Пару слів про експедицію. Вона планомірно поповнюється всілякими нововведеннями в якості пари мобів та завдань. Однак все-таки шанс зустріти саме нових представників місцевої флори та фауни, ну, десь 50 на 50. На перспективу, коли розробники наберуть певну кількість біомів, вони можуть зробити унікальні фази з відповідними мобами для цього режиму. Як приклад, тут може послугувати відкрита локація Деймос з Варфа. Так, води розлито вже достатньо, можна вказати на якісну новинку, що тут з'явилася. Функція виклику багрепорту. Я застряг. Корисно, в цілому для гри штука. Декілька порад. По-перше, винагорода для тих, хто відправить правильну точку з багом. Бо ці люди, по суті, відіграють роль QA. Та додати таку саму функцію стосовно ящиків з припасами, бо глюки з боксами все ще трапляються. Ну і що можна сказати наостанок? Побачимо, побачимо. А в мене на цьому все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі!